З вашого дозволу повернуся до Орбана, тому що 14-15 грудня саміт, на якому мають винести рішення про чи розпочинати переговори з Україною та Молдовою щодо їхнього прийняття до Євросоюзу, і ось тут є зараз ще й питання блокування 50 мільярдів євро допомоги від ЄС, тому що знову ж таки Орбан стоїть на своїй позиції, говорить, що і гроші Україні не потрібно, і в Європейському Союзі ми бачити її не хочемо. І Макрон вирішив з ним поговорити, запросив до себе Орбана, аби переконати, що не потрібно перешкоджати початку переговорів про вступ України до ЄС. Але ось що каже угорська влада, і що говорить одне із співрозмовників видання Політіко: вони зараз підвищують ставки, аби отримати більше грошей від ЄС. Однак ще один високопоставлений дипломат сказав, що Орбан стає все непоступливішим. Представник ЄС у Брюсселі Вважає, що цього разу політик не відступить від своєї позиції щодо вступу України до ЄС, навіть якщо отримає більше коштів від ЄС. Тобто вони не відмовляються від того, що їм Європейський Союз запропонує, наприклад, гроші так в обмін на це рішення. Але при тому Орбан е, каже, що не відступить навіть за гроші в цьому випадку. Як діяти? Знаєте, мені це нагадує старий е, жарт що, е, про пана Орбана. Що за гроші він не відступить, а за великі гроші відступить. Тобто, це лише питання цифри. Ми знаємо, і Брюсель прекрасно знає ціну словам угорського прем'єр-міністра. Він собі дозволяв обзивати євробюрократів партійними чиновниками з московського обкома. Більше того, він говорив, що за часів соціалістичного блоку Угорщина мала більше свободи прав. В цьому соцтаборі, ніж нібито зараз в таборі Європейського союзу, тобто він собі дозволяє говорити дуже. Багато абсолютно неполіткоректних справ, за які і політик в іншій країні давним-давно вже розплатився би кар'єрою, от а можливо не тільки кар'єрою, а е на жаль, все це толерують виборці е партії Фідеш і інших партій, які входять в коаліцію з ним. От але, оскільки все ж таки е угорщина є демократичною країною, е яка дотримується принципів верховенства права, які запроваджені в Європейському Союзі. З цим змушені миритися. Ну як миритися? Тобто, всі розуміють прекрасну причину цього шантажу геополітичного, який періодично влаштовує горська влада, яка просто таким чином вибиває для себе додаткові привилегії і додаткові гроші, які вона витрачає, знову ж таки для купівлі лояльності своїх власних виборців. Ми знаємо, наприклад, що в Угорщині є прекрасна е, опозиція, яка давним-давно намагається, скажімо так, перекра канати угорське суспільство в тупіковості політики, яку пропонує Угорщина Віктор Орбан, які повністю підтримують Україну, які долучаються до проектів гуманітарної допомоги постраждалим від війни в Україні. Але це їхні внутрішні рішення. Я не можу критикувати тут е, угорське суспільство і виборців угорщини за те, що вони обирають саме таку владу, тому що це демократична країна. Якщо їм це подобається, якщо вони хочуть жити при популістичному режимі Віктора Робана, це їхній вибір. Саме головне, що раз повторюю, це дотримання формальних процедур виховенства права е, демократичності, які в даному випадку зберігаються. Тому Орбан буде торгуватися. Він буде шантажувати Брюссель якомога довше з метою отримати для Угорщини більше ніж отримає Україна. Це тільки про гроші. Це не питання про цінності, це не питання про те, що Орбана щось не влаштовує в Україні. Та більше ми вже пішли на зустріч. Вже було оголошено, що Україна буде збільшувати кількість шкіл з угорським навчанням. Ми готові вести комунікацію. Проблема в тому, що цю комунікацію не хоче вести сам угорський прем'єр. Йому. Це не потрібно. Йому потрібен скандал, конфлікт. Тому що за рахунок цього конфлікту він е, вимагає і, здебільшого, отримує. повторю, вибиває скидки і гроші для себе, за рахунок яких він просто банально купує. Треба казати, купує лояльність свого виборця. ну от ну а те, що станеться пізніше в цій країні, ну все міняється е, свого часу. Позиції партії Право і справедливість в Угорщині теж здавалися такими залізобетонними. Але бачимо, відбулися вибори, хоча формальна піс здобула перемогу, посівши першу сходинку. Але вони програли, вони програли коаліції опозиційних партій, і зараз буде сформований інший уряд, тобто е, Польща Показує те, що от вона з часом переосмислила роки правління пісу і вирішила все ж таки піти іншим шляхом. Я думаю, що рано чи пізно це чекає і Угорщину. На Тараса на у вас запитаю і про тему переговорів, яка знову ж таки все частіше почала лунати із різних засобів масової інформації. Ось журналіст Політіко пише, що у дипломатичних колах, колах Британії ходять розмови про те, щоб чинити тиск на Київ, щоб той сів і розпочав переговори. Водночас, сьогодні у Кремлі, Пісков знову заявив, що РФ, начебто, зберігає готовність з усіма домовлятися щодо закінчення війни в Україні. Ми то знаємо, як вони хочуть домовлятися, але і наша позиція вже давно усім відома. От чи дійсно якісь наші партнери роблять все для того, аби ми сідали за стіл переговорів? І який вихід із цієї ситуації? Знову ж таки, пане Астасі, мені невідома реальна ситуація з переговорами, тому що я не є частиною переговорної команди. Це питання, яке можуть коментувати виключно представники міністерства закордонних справ або інші чиновники, які безпосередньо дотичні до цієї діяльності. Але з публічних джерел ми знаємо, що про жодні переговори мирні з участю України з Росією не йдеться. Немає цих переговорів, немає сьогодні передумов. Вони не створені, тому що Росія не виконала ті тих вимог, які були озвучені президентом Зеленським. Це в першу чергу залишити повністю а, окуповану територію і вийти на кордони 1991 року. Те, що ця ідея з цими переговорами настійло вкидається в інформаційний про, спротив простір, перепрошую, а, є лише ознакою проведення росіянами постійних інформаційно психологічних спеціальних операцій. Або яких називають розвідники активних заходів. Ці активні заходи покликані переконати нас в тому, що ці переговори назріли, що вони вже навіть відбуваються. Нещодавно, наприклад, російська пропаганда активно розкручувала одного з американських а, громадян, які з невідомих причин хірш його прізвище, які з невідомих причин є постійним експертом російських пропагандистських шоу, він поширив тезу про те, що нібито українське військове командування напряму веде мирні переговори з російським командуванням. Ну це абсолютна маячня, зрозуміла, а, яку навіть а, не потрібно спростовувати настільки а, тупо скльопаною вона виглядає. Але ці постійні активні заходи, які проводить російські спецслужби, цілеспрямована вони покликані в пасшу чергу підірвати довіру українських громадян в здатності України завершити війну перемогою, підірвати довіру до воєнного командування в першу чергу до главкома Валерія Залужного і підірвати. Довіру до політичного керівництва країни, от і все. Ми можемо з вами безперечно, реагувати на подібні вкиди, але всерйоз обговорювати можливість подібних переговорів наразі жодних підстав у нас з вами немає.